Молодь Золотоніщини організувала власний фронт підтримки постраждалих від війни. Активні дівчата та юнаки з молодіжного центру «ChillOut» проводять психологічні тренінги, беруть участь у волонтерській діяльності для потреб захисників та допомагають переселенцям. Більше про діяльність юних активістів у наступному сюжеті.
Молодіжний центр «ChillOut» діє з 2019 року. В стінах районного будинку культури збираються найкреативніші та найактивніші золотонісці. До війни своє головне завдання вони вбачали в творчій діяльності та журналістиці. Організовували флешмоби, висвітлювали найважливіші події міста, навчалися і ділилися знаннями з іншими. 24 лютого все змінилося.
Я займаюся і журналістикою, і, в принципі, волонтерством. Одним із видом діяльності це якраз є окопні свічки. Так. Під час війни наша волонтерська діяльність була спрямована на допомогу переселеним особам. Це ми роздавали гуманітарку, продуктові набори, ліки, потім навіть одяг був. Ми плели сітки для військових, передавали медикаменти військовим. Якщо ви хочете нам допомогти, ми завжди раді вітати вас у Золотоніському районному будинку культури.
Волонтерська діяльність стала основною для молодих активістів. Та не забувають вони і про творчі справи. Просторівці беруть активну участь в культурному житті району, організовують флешмоби, майстер-класи, психологічні проєкти для реабілітації постраждалих та навіть показують вистави для дітей ВПО. Все для того, щоб не втрачати віру в перемогу самим та допомагати триматися іншим.
Зараз у нас дуже багато проєктів. Це і по Ластраді в нас психологічні тренінги, так як і для вчителів, і для батьків, і для дітей. А також у нас Кримсос, ми написали проєкт для наших друзів з Благодатного. Ми вирішили робити такий, як ніби філіал <laughs> нашого простору ще в Благодатному. Взагалі, ми зараз дуже багато працюємо над тим, щоб збільшувати кількість саме проєктів, які допомагали б саме місцевій молоді, щоб розвиватися і, можливо, щось здвинеться і, можливо, щось буде більш глобальніше відбуватися в містечку, щоб сюди приїжджало більше людей і містечко розквітало, так би мовити. Навіть не дивлячись на те, що зараз війна, що зараз важко, як і фінансово, як і з електрикою, але ж ми повинні далі жити, повинні далі розвиватися.
Молодь з окупованих та деокупованих територій – то особлива сфера турботи юних журналістів. Золотоніщина стала новим домом для тисяч ВПО, а простір «ChillOut» – справжньою родиною для юнаків та дівчат, що знайшли прихисток на цій землі.
Тут вони вчаться чомусь новому і можуть реалізовувати себе.
Мені дуже подобаються тренінги, мені дуже подобаються наші театральні виступи. Це, ну, для мене, я дуже люблю різні виступи, різні там сцени, можу щось виступати, щось робити. Це для мене моє таке хобі було і в Золочеві, і тут я цим займаюся найбільше. Мене вже приймають як рідну. Я, ну, в сім'ї вже можна назвати це як от колектив. Для мене це як друга моя сім'я, другий мій будинок. І для мене це дуже приємно.
Золотоніську молодь не лякають ні повітряні тривоги, ні відключення світла. Вони працюють, допомагають, підтримують і творять своє майбутнє. Ворогу не вдалося стерти ні посмішок з облич цих дорослих дітей, ні віри в добро з їхніх сердець. Зате з'явилося розуміння, що вони живуть у часи глобальних історичних подій, і кожен має вкладати свою частинку в загальну боротьбу за майбутнє.
Незважаючи на війну, ми продовжуємо працювати, продовжуємо залучати нових людей. Особливо дуже раді, коли до нас приходять діти, підлітки ВПО, коли вони вливаються в колектив, коли вони починають працювати, не тільки приходити на якісь заходи, там тренінги чи щось подібне, а й організовувати. Це дуже круто. Ми віримо, що перемога буде найближчим часом, і ми зможемо більше розвиватися і працювати.
Молодіжний простір у Золотоноші залишається справжнім острівцем світла і тепла в світі темряви. А ще нагадує всю нашу Україну в мініатюрі. Потужна, активна і готова до будь-яких викликів як на полі бою, так і в мирний час після перемоги. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».